Розглянемо кілька задач з нашого підручника. І перший розглянемо приклад один. Бісектриса тупого кута паралелограма ділить сторону у відношенні два до одного, рахуючи від вершини гострого кута. Знайдіть сторони паралелограма, якщо периметр дорівнює шістдесят. Дано нам паралелограм А Б С Д. Також відомо те, що Б М бісектриса кута А Б С. Відповідно, А М відноситься до М Д як два до одного. І периметр дорівнює нашого паралелограма шістдесят сантиметрів. Потрібно знайти сторони А Б, Б С, С Д і, відповідно, А Д. Так як за умовою Б М бісектриса, то кут А Б М дорівнює куту М Б С. Відповідно, Б С паралельно А Д, Б М січна, то за властивістю кут С Б М дорівнює куту Б М А як внутрішні різносторонні. З цих двох тверджень слідує, що кут А Б М дорівнює куту Б М А. Отже, трикутник А Б М рівнобедрений, то А Б дорівнює А М. За умовою А М відноситься до М Д як два до одного, то нехай А М, що дорівнює А Б, дорівнює два ікс, а М Д дорівнює х. Отже, відрізок А Д при цьому буде дорівнювати три ікс. Периметр паралелограма А Б С Д можна записати за формулою два А Б плюс А Д, так як у паралелограма протилежні сторони попарно рівні. Замінивши відповідні значення, ми отримаємо рівняння шістдесят дорівнює два помножити два ікс плюс три ікс, Звідси ми отримаємо, що х дорівнює шість. Отже, сторона А Б дорівнює стороні С Д і дорівнює дванадцять сантиметрів. Сторона Б С, що дорівнює стороні А Д, дорівнює вісімнадцять сантиметрів. І запишемо відповідь. дванадцять сантиметрів, вісімнадцять сантиметрів, дванадцять сантиметрів, вісімнадцять сантиметрів. Також дано паралелограм А Б С Д, тільки сторони відносяться п'ять до дев'яти, тобто сторона А Б п'ять ікс, сторона Б С дев'ять ікс. Периметр той самий сто дванадцять сантиметрів. Отже, два, що множиться п'ять ікс плюс дев'ять ікс, бо в паралелограма протилежні сторони рівні, дорівнює сто дванадцять. чотирнадцять ікс дорівнює п'ятдесят шість, х дорівнює чотири. Отже, А Б, що дорівнює С Д, дорівнює двадцять сантиметрів, а Б С, що дорівнює А Д, дорівнює тридцять шість сантиметрів. Номер п'ять чотири. У паралелограмі А Б С Д відомо, що А Б шість сантиметрів, А С десять сантиметрів, Б Д вісім сантиметрів. Точка О – точка перетину діагоналей, тобто А С перетинає Б Д в точці О. Знайти периметри трикутника С О Д. Периметр трикутника С О Д. Значить, периметр трикутника С О Д дорівнює сумі С О плюс О Д і плюс С Д. Ну, а тепер розглянемо. За властивістю протилежні сторони рівні. Отже, С Д дорівнює А Б і дорівнює шість сантиметрів. За третьою властивістю діагоналі точки перетину діляться навпіл, тобто С О дорівнює одна друга А С і дорівнює п'ять сантиметрів, а О Д дорівнює одна друга Б Д і дорівнює чотири сантиметри. Отже, периметр трикутника С О Д дорівнює шість плюс п'ять і плюс чотири сантиметри, дорівнює п'ятнадцять, відповідно, сантиметрів. Розглянемо ще одну задачу п'ять шість. Вона пов'язана із кутами паралелограма. Отже, знайдіть кути паралелограма, якщо один з них дорівнює сімдесят градусів. Нехай кут А дорівнює сімдесят градусів, то за властивістю кут С, що дорівнює куту А, також дорівнює сімдесят градусів, а кут Б дорівнює сто вісімдесят мінус кут А, так як вони є внутрішні односторонні При Б С паралельно А Д, А Б січна. Відповідно, кут Б дорівнює куту Д і дорівнює сто десять градусів. Першу задачу ми з вами розглянули. А, задача номер два. Сума кутів дорівнює сто градусів. Так як ми тільки що з вами проговорили, що два кути, кут А і кут Б, в сумі дають сто вісімдесят, так як вони є внутрішні односторонні при паралельних прямих, їхня сума не може давати сто градусів. В цьому випадку ми розглядаємо суму протилежних кутів, тобто кут А плюс кут С дорівнює сто градусів. А це означає, що кут А, який дорівнює куту С, так як вони протилежні, дорівнюють по п'ятдесят градусів. Відповідно, з показаного в попередньому кроці, кут Б дорівнює сто вісімдесят мінус кут А дорівнює сто тридцять градусів. Відповідно, кут Д дорівнює куту Б і дорівнює сто тридцять градусів. І задача три з цього самого номера. Різниця двох кутів дорівнює двадцять градусів. Ви розумієте, що протилежні кути не можуть давати в різниці двадцять градусів. Отже, кут Б мінус кут А дорівнює двадцять градусів. А з попередньої умови, що ми розглядали, кут Б плюс кут А дорівнює сто вісімдесят градусів. Якщо ви придивитесь, у нас вийде невелика система двох лінійних рівнянь. І відповідно звідси два кута Б дорівнює двісті градусів, відповідно кут Б дорівнює сто градусів. Кут Д, що дорівнює куту Б, також сто градусів, а кут А дорівнює сто вісімдесят мінус кут Б, як внутрішні односторонні при паралельних прямих і січній, і дорівнює вісімдесят градусів. Відповідно, кут С дорівнює куту А і дорівнює вісімдесят градусів.